Абсолютний сюр, ми це розуміємо, чому це так швидко відбувається, цей референдум от чітко пропорційно коронується з успіхами Збройних сил України. Тобто, тимчасово влада Московії розуміє, що вони втрачають окуповані території в Україні. і для того, щоб хоча б якось їх зафіксувати. Вони і, о, спустили з гори на цей наказ всім гауляйтерам у всіх окупованих областях о, швидкоруч провести референдум. Це от, один бік медалі. І другий, звісно, ми розуміємо, що за трохи більше півріччя о, російська армія втратила більше 150 тисяч солдатів. З них більше 50 тисяч це незворотні втрати загиблі. І більше ста тисяч це ті солдати, які ніколи вже не повернуться не те, що е, в лави е, армії, а й навіть до абсолютно нормального там, е, цивілізованого цивільного просто життя, тому що в них поранення е, дуже важкі. От і е, рахуйте, що така величезна кількість людей, яка е, або загинула, або е, важко поранені, вони вже просідають. Ми бачили блискавічну операцію, яку провів генерал Сирський в Харківській області, і там, як вони кажуть, росіяни, пройшло отрицательне наступлення, повтікали, залишили сотні одиниць важкої техніки, просто там тисячі. Полонених, ну там просто жахлива ситуація для Росії. Це така ганьба на все життя. Тому і треба було провести референдум. Як проходить референдум? По великому рахунку ніхто нічого не знає. Якось як це проводиться там, якась виборча історія чи ще щось в будь-якій цивілізованій демократичній країні, коли Зачасно оголошують, завчасно друкують із бюродні, завчасно повідомляють, де саме виборчі там, дільниці чи дільниці для виявлення. і так далі. Такого нічого нема. Інформація надходить певними уривками. Міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Це вже в нас інформація, є Злованщина. Таксистів зараз змушують розвозити оці комісії виборчі. Приходять, ходять такі обхід, роблять по будинках, по квартирам. Є відео, як вони пропонують людям голосувати, але на відео не видно, хто саме пропонує. Можливо, там за спиною до людини, яка пропонує, стоїть озброєна людина, чи не одна. Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Ну, Тобто відбувається абсолютно фейковий референдум під примусом людей змушують щось там робити. Це все закінчиться. Ми розуміємо чим. Ні Україна, ні весь світ, ну крім там Ретреї Сирії, не визнає результати цього референдуму. Скоріше за все, а, цифра як людей, які прийняли участь, так і позитивних а, тих галочок буде за 80% і там, і там. Але що це змінить? А, в них проблема з мобілізацією, тому вони таким чином оголосять найближчим часом, що Україна напала на Росію. Ну, Ми вже звикли, до, е це навіть не екранізація, це втілення в реальному житті е такого урозкого е сценарію. Ми розуміємо, нам, до чого це все йдеться. Тобто найближчим часом вже на... московська влада скаже, що Україна напала на Росію і вставай сторона. За що люди їдуть гинути в чужу абсолютно країну? В чудову Україну, яка розвивалась і за останні три роки вона почала дуже стрімко змінюватись до кращого. Я не знаю. Чесно кажучи, для мене абсолютно дивно взагалі розвиток Росії, тому що, в принципі, ми до 91-го року ми йшли якось там більш-менш рівно. Потім кожен пішов своїм шляхом, але це якась тупікова гілка цивілізації. А Як людям можна? Уникнути того, щоб взагалі приймати участь в цьому референдумі, що ви можете просто порадити? Тут важка історія, тому що коли е, приходять і змушують під е, дулом автомата чи там іншої якоїсь зброї, ну, звісно, відмовитись якось важко. Але е, знаєте, ну, ми бачили е, багато е, разів, як виходили на мирні мітинги люди, і навіть якщо були якісь постріли в гору, там закидали слазигінним разом, все одно люди виходили Виходили і виходили достатньо довго. Напевно важко говорити, сидячи зараз тут, в відносно, але в Мирній Одесі, говорити і, і приймати рішення знаєте, за тих людей, до яких приходять там, дійсно додому і змушують їх. Голосувати, напевно, важко. Але кожен свій вибір робить самостійно. І, до прикладу, ну, я з перших днів звертався до людей, щоб вони евакуювали, щоб вони виїжджали. А, і особливо до чоловіків, тому що знаєте, аргумент будь-якого чоловіка, який казав, що ми ж не підемо на співпрацю, ми залишимось просто тут, тому що ну, тут наші будинки. Він достатньо слабенький, тому що, як ми бачимо зараз, всіх чоловіків мобілізують в армію. І в них величезні шанси зараз загинути від якраз куль українських солдатів, тому що на них будуть наступати ворог. А те, що ця людина була вчора водієм і її змусили піти в армію, на ньому ж це не написано величезний. Дякую.